Доброго ранку, шановні друзі. Ранок на Лтаві триває. В студії вас вітає наша величезна творча команда. Ми ведучі Аліна Солодка Доля.
Та Наталя Дяченко.
І ми приймаємо гостей нашої студії, зважаючи на те, що 23 квітня ми відзначили Міжнародний день книги та авторського права. Сьогодні будемо про це багато говорити. І з гостем нашої студії, гість студії Олександр Сидоренко. Доброго ранку.
Доброго ранку, дівчата.
Вітаємо.
Саша, вітаємо. Зібралися ми тут не просто так. Розкажемо про те, що в Полтаві не так давно шанувальники Стівена Кінга організовували перегляд кіно за його романом, правильно?
Так, точно.
Все це відбулося 24 квітня.
Вчора.
Так, вчора в одному із ТРЦ.
Так, в одному з торгово. О!
<laughs>
В одному з
Розважальних центрів Полтави.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я ніколи, в мене завжди виходило це казати, торгово-розважальний центр.
Розважальних центрів.
А тут бабах не вийшло. Да, в одному з торгово-розважальних центрів відкрився кінозал.
Угу. Так.
Так.
І я спробував влаштувати кінопоказ. В принципі, я вважаю, що перший млинець не гливкий. А ми зібрали 60 людей, це майже півтора зали.
Угу.
Да, на першому показі було тільки два вільних місця, причому вони були переді мною, я їх бачу.
Угу.
Да. А на другому показі, на другому сеансі, який був більш пізній, перший був о 19:00, другий о 21:00, то там вже було 15 людей, але все одно для мене це успіх. Бо я вирішив перевірити свої сили і, ну, я щось можу.
Угу.
Але тут такий момент, да, що, як співали Beatles, "With a little help from my friends", з маленькою допомогою моїх друзів, хоча вона була величезною. Рома Повзик, я, користуючись нагодою, передаю йому величезний привіт.
Так.
Він дуже допоміг в організації і обіцяв, що буде і надалі допомагати. То я взагалі від допомоги ніколи не відмовляюся. Я йому дуже дякую за те, що він зробив. Тому що він зробив дійсно, що цей показ відбувся.
Угу.
У мене було два страхи, насправді, перед цим показом.
Угу.
Що буде...
Страхи. Все по Стівену Кінгу.
Ну, тут воно все взаємопов'язано.
Як книга пише. Так.
Які страхи?
Я зрозумів, перший страх буде мало людей, другий
Які страхи були?
Так.
страх буде багато людей. Я боявся, що, наприклад, люди прийдуть на один показ, а місць вже не буде. Ми спеціально для цього зробили бронування. Взагалі було багато помилок в цьому першому показі. Я грішний каюсь, тобто я буду все це переносити на другий.
Ви врахуєте і потім так.
Звісно, що да, я зроблю роботу над помилками, як ми в школі робили. Да, і вже другий, я думаю, буде набагато кращим. От, і я боявся, насправді, що люди прийдуть, а місць вже не буде. Слава Богу, все нормально, бронювання рулить, да, Перший зал був повний, а люди навіть аплодували після кінця стрічки.
Угу.
Ну, вони аплодували, тому що вони це пережили. Фільм насправді моторошний, класичний.
Ну, фільм, скажемо, що фільм називається...
Але разом веселіше якось <laughs> пережити цей момент.
Звісно, звісно. Да, фільм називається "Кладовище домашніх тварин".
Угу.
Така оптимістична.
Я створив, да, я створив спільноту в одній з соціальних мереж.
Угу. Угу.
Як виникла ідея? От розкажіть про це так.
А чому саме Стівен Кінг от взагалі?
Взагалі, в мене такого питання навіть не стояло, чому Стівен Кінг. Це мій улюблений автор.
Угу. Так, ми бачимо книжки, ми про них ще поговоримо, похизуємось.
Так.
Угу.
Обов'язково, так. Тобто питання навіть не стояло, чому Стівен Кінг? Тому що це мій улюблений автор, тому що я обожнюю всі його книжки. Окей, можливо, не всі, але більшість.
Ще не всі перечитали, ну просто Стівен дуже багато пише, і за ним дуже важко встигнути.
І ще не всі перечитав. Да. Можна просто життя витратити на те, щоб читати тільки його книжки. Так, і от у мене просто виникла ідея щось таке створити. І перша ідея, яка в мене виникла в голові, це саме кінгопоказ. В принципі, ця ідея не нова, вже по Україні такі кінгопокази проходять, тому я просто взяв,
Угу. Угу.
Кінгопоказ.
да, я просто, ну, я назвав це КІНОКІНГ. Я просто взяв цю ідею і переніс на полтавські реалії. Я вам скажу, що по Україні це в невеличких залах, ну, знаєте, можна сказати, що люди самі це організовують проектором, там, тут все вже більш-менш, знаєте, так, серйозно, офіційно, да, величезний екран, класний звук.
Угу. Угу.
Так, мені сподобалось. Я отримав кайф навіть не від самої організації, а просто від перегляду фільму. І я радий, що я розділив це з друзями, з моїми новими друзями, з сім'єю КІНОКІНГ.
Угу.
Так.
Ви якимось чином обирали твір, екранізацію якого будете переглядати?
Так, там у нас пряма демократія, тобто питали глас народу. Так, я просто, коли створював цю групу, мені треба було набрати кількість 48 чоловік, тому що 48 місць в залі.
Угу.
І потім я сказав: друзі, пропонуйте, який ви фільм хочете.
Ваші варіанти.
Так, тобто все робили насправді люди. Я не казав, що от я хочу такий фільм, я адмін, давайте зробимо так. Ні, я запропонував варіант, мій варіант лайкали, але я лайкав кожен варіант, щоб нікому не було обидно.
Угу.
Так.
От. І потім та стрічка, яка набрала там більше лайків, виносилася на голосування.
Методом голосування.
І потім, да, тобто, насправді я хотів інший фільм подивитися, окей? Ну так вийшло. Я не винен, ну от вони самі проголосували.
Значить, буде можливість ще подивитися один. Мене дуже цікавить гендерне запитання.
Звісно.
Кого було більше, дівчат чи хлопців?
Ну, дівчат взагалі більше і так, Тому, да, мені здається, дівчат було багато, і в групі багато дівчат, я сам дивуюся.
Тобто в кінозалі було багато дівчат.
Ну, Стівен Кінг, начебто, це такий, да, він.
Стівен Кінг і дівчата – це якісь дві абсолютно різні стихії.
Це от, виявляється, це тотожньо, абсолютно, тому що дуже багато дівчат було, да.
Кричали дівчата, лякалися?
Ніхто не кричав. Ні, ну там були моменти, звісно, там. Окей, я не буду спойлерити. Були моменти, коли такі, знаєте, ні, ніхто там не кричав. Були спочатку там.
Тобто дівчата такі нелякливі попалися, ні?
Ні, ні, ну якщо вони читають Стівена Кінга, я думаю, що вони вже все пройшли, вони вже все знають абсолютно. Все в цьому житті бачили. Да, і природне, і надприродне.
До речі, прочитати.
Так.
От що порадите початківцю, особливо дівчині, почитати Стівена Кінга?
Якщо дивився тільки фільми, наприклад, а хочеться ще і книжечку відкрити.
А якщо не дивився навіть, да.
Деякі фільми по Стівену Кінгу я б не радив насправді дивитися.
Угу.
І навіть деякі серіали я не радив дивитися.
І я б не радила. У мене така асоціація з фільмом «Воно» Стівена Кінга ще залишилось з дитинства. Ось така певна асоціація дуже страшна.
Ну, про воно треба спочатку прочитати насправді, щоб все зрозуміти, весь цей задум. А потім можна подивитися фільм, але фільм, на жаль, мені не дуже сподобався. Ну, в принципі, ну, в мене такий смак. Для початківця я би радив дійсно починати з оповідань.
Угу.
Стівен Кінг, він знаний автор не тільки великих романів, таких
Угу.
Так.
товстеньких, так, а ще й збірок.
Угу.
Він випускає постійно збірки.
Покажіть нам, будь ласка, попросимо зараз операторів, режисерів
Так, ось
Угу.
допомогти нам.
Повна темрява без зірок.
без зірок. Так, ну, з назви вже зрозуміло, що тут щось таке.
Так, про що піде мова?
Тут якщо наведуть, тут такий кадр цікавий, рука з землі.
Такий, да.
Словом, да, я б не радив починати з першого оповідання в цій збірці. Я б радив, да, з другої, да.
Перегортайте і починайте з другого. Так.
А вже якщо вам стане нервів, дійсно можете повернутися в кінці до першого оповідання.
Оповідання.
Я ж кажу, він майстер слова, він майстер оповідання і короткого, і великого. Але от просто є люди, які дійсно, ну, яких лякає товщина книжки.
Ось, хотіла запитати про
От деякі кажуть, що
Більше товщина книжки Стівена Кінга
об'єм.
та вона ж, каже, як Біблія.
декого лякає більше, ніж зміст його творів.
Ніж зміст книги, так.
Да, вона ж як Біблія. От, наприклад, під куполом, да, от зараз, щоб не збрехати, точно скажу, більше 1000 сторінок, 1019 сторінок.
А як читається? Тому що я чула таку гіпотезу, що насправді читається дуже легко і швидко.
Угу.
Залежить від людини. Я чув, і мені це дивно чути, коли кажуть, що Стівен Кінг важко пише.
Важко.
Ви тоді не читали дійсно важку літературу, тому що Стівен Кінг пише дуже легко.
Угу. Угу.
Звісно, що є певні книжки, які дійсно важко читати. Можливо, саме ті книжки люди і читали. Наприклад, «Сяйво» мені було дуже важко читати, але я себе переборов, мені хотілося дійти до кінця, що ж там в кінці трапилось, тим більше вийшло продовження «Доктор Сон», і мені хотілося отак от залпом прочитати і першу, і другу.
Угу.
Тому да, якщо люди кажуть важко і вони кажуть сяйво, я погоджуюсь з ними. Але та ж під куполом йде, ну, дуже легко, дуже легко. Ще одна книжка.
Похизуйтесь, будь ласка, так. Ми знаємо, що
11.
Так, так.
це рідкісні книжки, які ви принесли до нас.
Ну, це вже не цю перевидали, вона була рідкісна, вже її
Так.
Під
Це під куполом.
перевидали.
куполом, так.
Угу.
Так. 11, 22, 63. Цікаво ще й тим, в принципі, як і під куполом, тому що за мотивами цих книжок зняли серіали.
Угу.
Єдине, за цією книжкою такий true серіал, гарний серіал, міні-серіал на 8 серій.
Угу.
От він буквально тільки-тільки вийшов.
Як він називається? Так він називається.
Так він і називається.
11, 22, 63.
Да, я спойлерити не буду, але це дата смерті президента Сполучених Штатів Кеннеді.
Ага.
Да, і тобто
Там про події, так?
самі можете здогадатися, про що ця книжка.
Угу.
Ця книжка це фантастика, да.
Мене заінтригувало. Дуже цікаво почитати.
Це фантастика, тобто це подорожі в часу.
Так, але з елементами, я так розумію, правди.
Ну,
Якихось достовірних фактів.
там Кінг намагається зрозуміти мотиви Лі Харві Освальда, він там свої якісь теорії вибудовує.
Угу.
Ну, я ж кажу, я не буду спойлерити.
Добре.
Да, ну, це дуже, дуже крута книжка, і я ще серіал не дивився, кажуть, що буде продовження. Ну, я сподіваюся, що буде цікаво. В принципі, якщо Стівен Кінг береться там за сценарій, то все окей. Ну і під куполом не дивіться серіал. Не дивіться. От спочатку прочитайте книжку, потім можете посміятися з серіалу. <laughs> Да.
Це оповідання.
Знову ж таки, да, це оповідання.
Так. Угу. Про те, що перше оповідання читати не варто, ми зрозуміли.
Да, а в цій книжці можна всі читати.
<laughs> Коли впаде темрява.
Коли впаде темрява, так, дуже, дуже крута збірка. Насправді, от якщо брати останню збірку «Ярмарок нічних жахіть», то, ну, чесно кажучи, там перші три оповідання я якось, ну, я їх не помітив, вони мені абсолютно не сподобались.
Угу. Безслідно пройшли, так?
Да, а тут кожне оповідання, воно просто б'є, б'є, б'є.
Угу. Ви багато читаєте Стівена Кінга, ви багато про нього знаєте.
Супер.
Він дуже багато пише. У нього там якісь норми, здається, є, кількість в день.
Дуже багато. Так, в нього там розпорядок дня, він там до якоїсь години гуляє, до якоїсь години пише, до якоїсь години редагує. Взагалі у всіх письменників є, да, у всіх письменників є там певна кількість слів, певна кількість там тисяч слів, які треба там написати там за день, за тиждень, за
Так, як у справжнього письменника, так, графік роботи.
Угу.
місяць, за рік. Тобто в них все чітко.
Там немає, от муза прилетить, і
Тоді й
Ні.
тоді я сяду і щось напишу.
напишу. В мене таке враження, що від Стівена Кінга муза ніколи не відлітає, вона постійно з ним.
Він її, можливо, там або в клітку якусь посадив, або ще щось з нею зробив.
В золоту, так.
Ну, можливо,
А їй просто цікаво почитати, що ви.
Потім.
да.
Олександр, він написав дійсно дуже багато книг, і бібліографія його нескінченна.
Всі книги прочитали? Чи ще є?
Ні, на жаль, не всі.
Не всі.
Ще в мене все попереду.
Є чим зайнятися, так? Все попереду.
Звісно, що, звісно, що. Бо так не цікаво буде, якщо я всі прочитаю.
Що плануєте прочитати?
Що планую прочитати? Планую прочитати його нову книжку, коли вона вийде. Вона, здається, влітку має вийти. А от вийшло буквально нещодавно «Ловець снів». В
Угу.
Так.
принципі, відома його річ. Я її ще не придбав, але коли придбаю, обов'язково прочитаю. Взагалі все, що буде виходити в одному з видавництв українських, яке видає Стівена Кінга, я все читаю, я все купляю, я все читаю.
Ви українською мовою читаєте, так?
Раніше я не міг собі уявити, як можна читати українською мовою. Я починав Стівена Кінга читати ще зі школи, це клас 10, 11, 11.
Угу.
Один друг якось дав мені книжку прочитати. Він сказав, що да, почитай.
З цього починаються всі історії.
І з цього все почало, і пішло-поїхало. Тобто, якби я приніс всі свої книжки Стівена Кінга, ну тут би столика точно не вистачило, треба було б доставляти.
То у вас є окрема бібліотека Стівена Кінга.
Угу.
Для Стівена Кінга.
Ну, в принципі, да, в мене полка одна Стівена Кінга, там більше нічого немає.
Угу.
Так,
А що плануєте показати?
показати. Знову таки, будемо показувати те, що буде хотіти народ. Ну, знову таки, я міг би для себе зняти цей кінозал і дивитись сам те, що я хочу.
Угу.
Наприклад, я би хотів подивитися «Втечу з Шоушенку». Але всі кажуть, що ой, ми вже бачили «Втечу з Шоушенку» багато разів.
Угу.
А я кажу, що я можу її мільйон разів дивитись, мені не набридне.
Аналогічно. Угу.
Я би хотів подивитись, наприклад, «Зелену милю», але це важкий фільм, плюс там хронометраж великий, там, здається, 3 години.
Так.
Да, 3 години.
Дуже важкий фільм.
Дуже запам'ятала ці 3 години, коли переглядала «Зелену милю».
Так. До речі, книжка цікавіша. Ну, це окей, да.
Так.
<laughs> Так майже завжди.
Ну, взагалі, кажуть, що дуже важко зробити фільм, який буде краще за книгу.
Угу.
Тому що
Ну, я вам скажу, що взагалі от «Втеча з Шоушенку» – це не роман, це оповідання. Коротке оповідання, буквально на 100 сторінок, але режисеру вдалося зробити неможливо.
Угу.
Ну, я не можу сказати, що так, насправді так.
краще, ніж книгу.
Ну, фільм просто класний.
Так.
Хоча в книжці є те, чого немає в фільмові. Наприклад, там відкривається, як Ред, друг головного героя, потрапив, значить, в цей Шоушенк.
Угу. Угу. Угу.
В фільмі там все це обходиться, що вони кажуть, що мене підставили і так далі.
Угу.
А там розповідається про те, як він туди потрапив.
Тобто деякі деталі.
Тобто деякі нюанси є, да. І в той же «Зеленій милі», якщо читати книжку, то набагато все більш зрозуміло, більш ясніше стає,
Угу.
Угу.
да, вся ця книжка, вся ця історія. Що будемо показувати? Скоро будемо починати голосування. Я думаю, що, можливо, навіть вже сьогодні будемо запускати. Залежить від того, як люди будуть реагувати, як люди будуть... От, наприклад, один в мене вже вимагає, каже, давай Кінга щотижня. Я кажу, друже, я без питань, я можу робити хоч щотижня.
Угу.
Чи будуть люди ходити?
А ще яких авторів ви розглядаєте?
В мене багато насправді ідей. Той самий Ден Браун, наприклад, теж мені подобається, як він пише, і фільми, які за ним знімають.
Угу.
У мене є багато ідей. Тобто зараз я ще одну спільноту створив, "Старе добре кіно". І там я провів голосування, який жанр ви хотіли би переглянути.
Угу.
Всі проголосували, ну не всі, окей, більшість проголосувала за комедію. І зараз я кажу: пропонуйте комедії. Ну, люди пропонують, потім знову таки будемо виставляти на голосування, потім будемо дізнаватися в людей, чи підходить їм певна дата, і будемо влаштовувати ще один кінопоказ. Також хочеться зробити, в травні буде п'ятниця 13, тобто теж хотілося б тематично щось зробити.
Так, буде.
В принципі, я вже сказав відвідувачам нашого кінокінга, що готуйтесь, буде щось цікаве.
По Кінгу.
Теж буде. Ну, по Кінгу, можливо, не по Кінгу. Кінг — це, в принципі, знаєте, тут окремо. Да, але може і по Кінгу. Чому би ні? Я ж кажу, якщо буде бажання з боку людей, робитиму все для людей. Все для людей.
Угу. Угу.
Да.
Ну, зрозуміло, що у вашій особистій бібліотеці ж не тільки твори Стівена Кінга.
Звісно, не тільки Стівен Кінг. Я дуже люблю українських авторів. Один з моїх найулюбленіших авторів — це Макс Кідрук.
Угу.
До речі, повертаючись до Роми Повзика, Магнум Опус привозить Кідрука щороку.
Наприклад,
Тобто я маю нагоду поспілкуватися наживо з цим
Угу. Угу.
улюбленим письменником, так?
автором. Да, і от минулого разу я приносив книжку на автограф, він каже: "Я тебе пам'ятаю". І це для мене просто було, знаєте, ну просто супер.
Який твір улюблений?
У Макса Кідрука. Так, дайте подумаю. Мені, в принципі, всі його твори подобаються, але от найбільше, мабуть, мені подобається "Твердиня". Вона така містична, вона цікава. Хоча в нього насправді, от не знаю, в нього насправді всі книжки, які я прочитав, саме художні, тому що він починав з тревелогів, він розповідав про свої значить, подорожі,
Угу.
Подорож, так?
да, він просто описував свої подорожі, і з цього він почав, і зараз він вже виріс, ну, вже як серйозний письменник. Так, в нього тури, щоосені в нього тури по Україні, по всім містам України.
З презентацією книги, так?
Тобто, я вам скажу, що да, от остання презентація, ну, вона проходила в одному з барів в Полтаві, то місця було дуже, дуже мало для людей, тому що дуже багато людей прийшло. Ну, я радий, що українці починають читати українських авторів. Також мені подобається дуже Василь Шкляр. Він,
Угу.
Так.
ну, він такий, знаєте, так, окей, я не знаю, як сказати, він просто крутий.
Він теж трошки містичний, мені здається.
І містичний, і
І нереальний.
Людина, яка читає, не може сказати, не може висловити. Мені він дуже подобається просто. Я читаю залпом його книжки, він дуже крутий. Андрій Кокотюха мені подобається.
Угу.
Сергій Жадан.
Чоловіків читаєте.
Сергій Жадан, так, окей, кого з жінок? Я тільки імена знаю, я не читав. От в мене, наприклад, знайома моя дуже любить Люка Дашвар. Я ніколи не читав. Ну, можливо, оскільки ви так натякнули, мені, можливо, треба буде спробувати і почитати якусь жіночу літературу.
Угу.
Так.
Ну, що радите друзям? Так от, як вам дали почитати книжку Стівена Кінга, сказали, почитай, класно. <laughs> Що ви друзям говорите?
Да. Що я друзям говорю? Я взагалі за те, щоб люди читали. І, от знаєте, є люди, які кажуть, я не люблю читати.
Угу.
Є фраза для них, ти просто не знайшов свою книжку. Насправді, от коли людина знаходить ту книжку, яка от відповідає, ну, можливо, там, почуттям її, або просто, от просто сюжет її захоплює, тоді вона починає читати.
Угу.
І просто я б хотів би, щоб люди читали, обмінювалися думками, якось взаємодіяли. Так, мені б це було б дуже, дуже приємно. Я раджу те, що в мене є в бібліотеці, те, що я прочитав, я раджу, але насправді мені важко радити, тому що от, ну, кожна людина, вона особистість, певні смаки в неї є.
Угу.
Да,
Олександр, у мене буде таке питання. От як думаєте, чому люди приходять до кінозали, переглядають фільми, які вже дивилися? Набагато ж простіше ввімкнути інтернет вдома, заварити собі чашечку кави, сісти і переглянути там улюблений фільм з друзями чи, можливо, навіть наодинці. Чому люди все-таки приходять, дивляться вже який раз те чи інше кіно і
Я знаю. Можна потеревенити.
можна потеревенити? Ну, я так зрозуміла, що там не теревенять, а дуже пристально дивляться.
позаду мене хтось там постійно щось говорив. Я не люблю насправді, коли я от люблю, да, я люблю зануритися в картину.
Так. Під час перегляду коментують. Мені немає в вашій кінозалі місця. Я дуже люблю коментувати все, що я бачу.
Приходьте, приходьте, тільки я тоді відсяду десь просто <laughs> без питань.
Добре, я попереджу.
<laughs> Добре.
Чому приходять? Як думаєте? В чому успіх?
По-перше, це великий екран.
Так.
По-друге, це звук. Я розсилаю багатьом людям запрошення в групу, я пишу особисті повідомлення, і мені один відповідає: в мене телек 3 метра, я типу не піду.
Угу.
Друже, там телек два поверхи, як двоповерховий будинок, про що ти? Звук. Картинка, звук. І коли людей багато, ну от окей, от просто порівняйте, коли ви, наприклад, дивитесь комедію. Коли ви дивитесь один, Ну так.
Ні з ким посміятися.
Ну, да.
А коли, а це ж, а в кого ще заразний сміх, розумієте, в залі?
Так, да.
Хтось таким сміхом буде сміятися, що ви від цього сміху і там буде істерика просто хвилин на 5, розумієте?
Що вже смішно від сміху. Ланцюжкова реакція, так.
Тобто, от коли, да.
Тільки заради цього можна ходити.
Так.
Можна, да. Я пам'ятаю, коли ми ходили на фільми жахів, і на фільмах жахів теж знаходились люди, які сміялися, і весь зал, да, я ж кажу,
Які сміються.
А я хотіла сказати, що фільми жахів переглядати в такій величезній компанії не так страшно.
вилітав просто хвилин на 5.
Ну, наприклад, я така, що я дуже боюся, але якщо біля мене буде сидіти багато людей поруч, я вже тоді якось можу адаптуватися.
Не страшно, абсолютно.
А потім виходиш, яке чудове життя.
Да, абсолютно.
Яке чудово, да.
Все пізнається, да, в
Так.
В порівнянні.
порівнянні, насправді. Так.
Дійсно, ну, приємно, що полтавці читають.
Приємно мені теж, так.
І люблять переглядати фільми навіть,
Дійсно.
Навіть старі, так.
так, навіть старі, і навіть не перший раз вже дивитися, повторно.
Так.
Ну, я скажу, що цей фільм, він на рівні. Я його вперше бачив. Я читав тільки книжку.
Угу.
Я навіть не знав, там, чого від нього очікувати, я хвилювався через це, але фільм насправді мені дуже сподобався. І другу, який зі мною прийшов, він сказав: а чого ти казав, що буде поганий якийсь фільм? Класний фільм. Тобто, в принципі, все пройшло супер.
Супер!
Шановні друзі, читайте, дивіться якісне кіно, дивіться "Ранок на Лтаві".
Так.
Я нагадаю, що у нас в гостях був організатор, ініціатор такого чудового заходу, як кіноперегляд за романом Стівена Кінга. Це Олександр Сидоренко.